Цей кондиціонер спас моє волосся від ламкості. Коли я приїхала до Кременчуга, в мене не було ніякого догляду за волоссям, а волосся моє було дуже висвітлене, і воно почало відламуватися, бо я, крім шампуню, нічого не використовувала. Потім, коли я почала використовувати інші засоби, ніякі ні маски, ні кондиціонери не могли мені допомогти, і воно продовжувало відламуватись. І коли вже приїхав ось такий мені кондиціонер, моє волосся почало потрохи приходити до тями і переставало ламатися. Так, я, крім кондиціонера, ще використовувала маску, олійку та незмивачку, але цей кондиціонер зробив свою справу. Він йде для ламкого волосся та він, як і обіцяв, додав моєму волоссю сили. Кондиціонер дуже насичений, він дуже густий і його на дуже багато вистачає, тому він дуже економічний. Якщо ви ще не пробували Davines, я раджу вас.